Молода дівчина влаштувалася на свою першу роботу в ресторан. У кухні вже працювали троє кухарів – чоловік, жінка та літня пані. Та ось замість поваги старша жінка постійно чула лише образи. «Навіщо ви тут?» – насміхалася молода кухарка. «Вам би відпочивати в ліжку, а не працювати. Це робота для молодих, а не для вас». Старенька мовчала. Вона готувала просто, але чесно, тому мовчки терпіла приниження. Та одного дня двоє кухарів вирішили зламати її остаточно. Вони нишком насипали зайвої солі в кожну її страву. Розгнівані клієнти відмовлялися від їжі, тарілки залишалися недоторканими, ресторан втрачав гроші. Менеджер вибухнув люттю. «Ти розумієш, які збитки ти завдала? Ще одна помилка, і тебе звільнять. І ці гроші підуть із твоєї зарплати». Старенька опустила голову, але нова дівчина підійшла і тихо прошепотіла. «Не бійтеся, ви не самі». «Чому ти мене підтримуєш?» – здивувалася літня жінка. «Бо колись і мене так само принижували», – сумно всміхнулася дівчина. Минуло кілька днів. Старенька ненароком впустила піднос із келихами. Дзвін скла рознісся кухнею. Двоє кухарів вибухнули сміхом. Менеджер уже розкривав рота, щоб накричати, але раптом у дверях з'явився власник ресторану. Усі завмерли, коли він промовив. «Мамо, що ти робиш тут на кухні?» Повна тиша. Обличчя менеджера зблідло. Власник оголосив. Вона не просто кухар. Вона – генеральний директор цілої мережі ресторанів. Десять філій. Літня жінка нарешті підняла голову. Я спеціально прийшла сюди, щоб побачити, як поводяться мої працівники. І я побачила достатньо. Вона поглянула на двох кухарів. Ви обоє звільнені. Потім на менеджера. І ти теж. Нарешті вона вказала на дівчину. А від сьогодні саме вона стане новим менеджером цього ресторану.